Сьогодні в відео: Байер відправив Артема Степанова в оренду. Челсі підписав контракт з новим спонсором. Львівські Карпати програли суд хорватському клубу. Шахтар почав співпрацю з новим партнером. У «Динамо» може з'явитись новий легіонер. Карло Анчелотті вирішив не очолювати збірну Бразилії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Мілан влітку хоче підписати Армана Лор'янте. Трансфермаркт оцінює футболіста в тринадцять мільйонів євро. Спортивний суд Д Ф Б відсторонив Макса Арнольда на два матчі через червону картку, отриману в грі проти Фрайбурга. Атлетико Мадрид і Вільяреал вже знайшли угоду щодо Алекса Баени. Гравець вже шукає дім у Мадриді. Іспанець переконаний і хоче переходу. Лор'ян повернувся в Лігу один, зігравши один сезон у Лізі два. Коді Гакпо уникнув дискваліфікації за релігійне послання на футболці під час матчу проти Тоттенгема. Замість покарання йому просто нагадають про правила футбольної асоціації щодо екіпірування. Згідно з цими правилами, футболістам заборонено демонструвати релігійні гасла чи висловлювання на формі під час матчів. Форвард Байера Артем Степанов на правах оренди виступатиме за Нюрнберг у наступному сезоні. Український футболіст спробує свої сили в другій бундеслізі, про що повідомив офіційний сайт німецького клубу. Челсі розглядає можливість підписання Моргана Роджерса влітку для посилення атаки. Ювентус залишився вкрай незадоволений поведінкою Дугласа Луїза в соцмережах. Клуб розглядає можливість штрафу за порушення внутрішнього кодексу етики. Тоттенгем не готовий викупити Матіса Теля за шістдесят мільйонів євро. Якщо Баварія не зменшить суму хоча б до сорока мільйонів євро, то гравець повернеться в Мюнхен. Квінс Парк Рейнджерс відправив менеджера Марті Сіфуентеса у відставку лише за кілька днів до фінального матчу сезону. Помічники тренера Кевін Бетсі та Хаві Калм готуватимуть команду до наступного матчу проти Сандерленда. Раніше повідомлялося, що представники Сіфуентеса ведуть перемовини з Вест Бромвічем. Ювентус виявив інтерес до Нуно Тавареша напередодні літнього трансферного вікна. Компанія «Дамак» стане титульним спонсором Челсі до кінця поточного сезону. Її логотип з'явиться на передній частині ігрової форми клубу. Компанія «Дамак» – це один із провідних забудовників нерухомості на Близькому Сході. Едін Терзич потрапив у шорт-лист кандидатів на посаду тренера Тоттенгему. Офіційно Ювентус продовжив контракт з Міліком до дві тисячі двадцять сьомого року. Свонсі Сіті має намір призначити Алана Шеєна своїм постійним головним тренером після його успішного перебування на посаді тимчасового тренера. Шіен тимчасово очолив лебедів в середині лютого після відходу Люка Вільямса, коли клуб мав побоювання щодо вильоту. На той час валійці мали серію з семи поразок у дев'яти матчах чемпіоншипу. Але тепер команда гарантовано фінішує у верхній половині таблиці, набравши двадцять три очки в дванадцяти іграх під керівництвом ірландського фахівця. На післяматчевій прес-конференції минулої суботи Шіен підтвердив, що відбулися переговори щодо довгострокового контракту і сказав, що рішення щодо його майбутнього буде прийнято цього тижня.
Він завжди був зацікавлений у довгостроковій роботі на цій посаді, хоча неодноразово наголошував, що його ідеї щодо подальших дій мають відповідати баченню клубу. Астон Вілла – один із клубів, які розглядають можливість придбання воротаря Челсі Джорджа Петровича після його вражаючої гри в оренді у Страсбурзі. Офіційно у Алаби стався розрив внутрішнього меніска. Захисник пропустить решту сезону. Спортивний арбітражний суд оприлюднив рішення у справі ТОВ ФК «Карпати Львів» проти ФІФА та хорватського клубу «Цибалія Вінковці», яким визнав львівський клуб спортивним правонаступником попередника ТОВ ка пе еф «Карпати». Слухання відбулося двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причиною звернення до КАС стало рішення ФІФА про застосування трансферної заборони до «Карпат Львів» через несплату компенсації за підготовку гравця. Справа стосувалася рішення Палати з вирішення спорів ФІФА, яка зобов'язала ТОВ ка пе еф «Карпати» сплатити сорок вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят шість євро на користь Цибалії Вінковці. Ім'я гравця в документах не розголошується, однак ним виявився Фране Войкович. У відповідь львівський клуб подав апеляцію, в якій наголошував, що не є правонаступником ТОВ ка пе еф «Карпати», не отримував жодних активів або гравців, має інше керівництво та структуру, та посилався на зовнішню подібність еф ка «Карпати Галич» як ймовірного правонаступника. Однак КАС підтримав позицію ФІФА та Цибалія Вінковці, зазначивши, що клуб використовує ідентичні назву, логотип, кольори та стадіон, визнає історію попередника як власну, має спадкоємні елементи бренду і сприймається громадськістю як продовження старих Карпат. Таким чином, КАС залишив у силі рішення ФІФА, яким на старі еф ка «Карпати Львів» було накладено заборону на трансфери до погашення заборгованості перед Цибалія Вінковці на суму у майже сорок дев'ять тисяч євро. Погашення заборгованостей тепер лежить на плечах нових Карпат. Рішення стало прецедентним для українського футболу у сфері відповідальності клубів за правонаступництво та підтвердило пріоритет спортивної ідентичності над формальними юридичними структурами. Маркус Решфорд не хоче переходити в Астон Віллу. Він хоче приєднатися до Барселони і готовий піти на зниження зарплати, щоб завершити перехід. Хулен Лопетегі стане новим головним тренером збірної Катару. Контракт буде підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційно Кенан Їлдиз отримав дискваліфікацію на два матчі і був оштрафований на десять тисяч євро спортивним суддею серії А після того, як у неділю отримав пряму червону картку в матчі проти Монци. Ювентус не буде подавати апеляцію. Мартінес та Леон Бейлі стали цілями Саудівської професійної ліги. Астон Вілла готується до ще одного насиченого трансферного вікна. Манчестер Юнайтед і Челсі зацікавлені в підписанні сімнадцятирічного атакувального півзахисника Рівер Плейт Франко Мастантуоно.
Сума відступних у контракті гравця становить сорок п'ять мільйонів євро. Новим партнером «Шахтаря» стала страхова компанія «Вусо». Відповідну угоду підписано двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У межах партнерства компанія «Вусо» представить свій бренд на стадіоні під час домашніх матчів «Шахтаря». Президент з бізнес-операцій Астон Вілли Кріс Хек покине клуб після закінчення сезону. Фенербахче готовий підписати Душана Влаховича за сорок мільйонів євро і запропонувати гравцеві зарплату в розмірі десять мільйонів євро на рік. Ювентус залишається твердим у своїй запитуваній ціні в п'ятдесят мільйонів євро за продаж сербського нападника. У контракті Станіслава Лоботки прописаний пункт про відступні в розмірі двадцять п'ять мільйонів євро, який буде дійсний цього літа. Гравець ще не ухвалив рішення про своє майбутнє і повністю сфокусований на фінальній частині сезону та боротьбі за перемогу в серії А. вісімнадцятирічний нападник Махамаду Сангаре переходить у Манчестер Сіті з Пе Ес Же. Ерік Тен Хаг і Хаві є головними кандидатами на заміну Хабі Алонсо в Байері. Клуб шукає тренера з атакувальним стилем гри та знанням англійської або німецької мови. Обидва вибрані кандидати ідеально підходять під ці критерії. Київське «Динамо» проявляє інтерес до півзахисника азербайджанської «Зіри» Саліфу Сума. Однак за підписання футболіста киянам доведеться поборотися з трьома неназваними клубами Ліги один. Трансфермаркт оцінює вартість півзахисника у вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Родріго може покинути Реал цього літа. Він вважається одним із найперспективніших гравців, за рахунок яких Мадрид може виручити кошти. Клубу необхідні гроші на трансфери для посилення півзахисту та оборони. Для цього Родріго має бути готовий піти з клубу. Пе Ес Же готовий цього літа продати Маркіньоса. Як повідомляється, гравець перебуває в полі зору клубів Саудівської Аравії з минулого літа, і за останній рік інтерес до нього тільки зріс. Пе Ес Же готовий відпустити бразильця в майбутнє трансферне вікно. Баварія близька до підписання Феліпе Лойоли. Мюнхенці перебувають на просунутій стадії переговорів щодо трансферу гравця Індепенд'єнте. Атлетико Мадрид уважно стежить за грою Фабіо Сілви з Вулверхемптона. Ліверпуль планує щонайменше три гучні трансфери цього літа, щоб зміцнити склад у боротьбі за титул А П Л в наступному сезоні. Клуб планує підписати Діна Хейсена, Мілоша Керкеза і Уго Екітіке. Карло Анчелотті не очолить збірну Бразилії. Італійський тренер хотів отримати зарплату за останній рік по контракту з мадридським Реалом, чого клуб не хоче робити, адже його не звільняють, а він мав піти до Бразилії. До того ж виникла проблема у контракті із Бразилією, яка ставить за вимогу те, щоб новий тренер прийшов до червневих матчів. Також саудівський клуб зробив Анчелотті величезну пропозицію в п'ятдесят мільйонів євро на рік. Ерік Дайер продовжить кар'єру в Монако. Французький клуб узгодив контракт з футболістом на три роки. Перехід відбудеться на правах вільного агента. Манчестер Сіті цікавиться півзахисником Галатасарая. Кілька видань з посередньою репутацією повідомляють про інтерес містян до футболіста Габріеля Сари. Реал думає про посилення на позицію лівого захисника. Мадридці спостерігають за Мігелем Гутьєресом.
Клуб має право на викуп футболіста за вісім мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.